Добрий день, містики. Ну, я знаю, вас звати Скорпіони, але насправді ви такі містики-містики. Дівчатки, мальчики, я вас вітаю, і ми з вами сьогодні будемо дивитися на події, які відбуваються в жовтні. Трансформації, не трансформації, які загальні енергії. Я буду зараз робити розклад трошки по-іншому, оскільки все змінюється. Ми з вами працюємо на шести колодах. Я підготувала шість питань. Сподіваюся, вони вам сподобаються. О, яка тавтологія. Скорпіончики, в мене до вас велике прохання. Ви в нас дуже такі загадкові особистості. Напишіть, будь ласка, які питання можна написати, наприклад, на розклад на наступний місяць. У вас же ж є багато людей, що цікавить. Стандарт, робота, фінанси, особисте життя – це є скрізь. А можливо, якесь питання, яке вас цікавить, знаєте, незвичайне. Зробимо з вами такий, можливо, челендж, хто м- зробить саме чи запропонує саме незвичайне питання. А тепер працюємо на першій колоді, це містичне таро. Просто неймовірно чудова колода. І в мене дуже маленькі руки для неї. Давайте подивимось на цій колоді а, загальні енергії жовтня. Крім того, що буде у нас баб'є літо, Indian Summer німецькою буде це в нас Altweibersommer. Дуже цікаво. Indian Summer – це як індійське літо, да, англійською мовою. А от Altweibersommer, Altweiber – це стара жінка. Тобто десь там баб'є літо є. І так, скорпіончики, жовтень і загальна енергія. Що нам скажуть карти? Так. А карти кажуть колесо фортуни. Притом, дивіться, яка красота. У вас дно колоди п'ятерка пентаклей. І тут, дивіться, яка класна, як це, кар'єру робите. Да? Подивіться, внут, основа внутрішня, да? І що змінюється. П'ятерка пентаклей – це у нас карта кризи, притом фінансові карти. Да? Ну, пентаклі відповідають не тільки за фінанси, вони відповідають за бачення життя, за матеріальні цінності, за те, за самооцінку. Да? От, що для вас є важливим, що вон там мама з татом навчили, з бабусею рядом і сусіди. І у вас іде рух, іде здвиг по фазі, давайте я назву так, для того, щоб до вашого серця дійшов цей рух. Це а, зміни, які відбуваються взагалі само по собі колесо фортуни, карта, яка така раз і прийшло. Отой самий інсайт, те слово, яке я не полюбляю, але в даному випадку до вас просто дойде раптом, як ви проснулися і думаєте, подивись таку рядом, а нафіга вона мені треба? Подивитесь на ню і підете.
Тако зранку просинаєтесь, дивитеся і думаєте, на що мені ця робота? Або взагалі, е, на що мені ці курси? Піду я працювати. Можливо, ви подумаєте, а на що мені ця подруга? Вона крім е, ніяких, крім сварок, мені нічого не приносить. От це якраз те, що є колесо фортуни. Можливо, ви щось виграєте, оскільки по цій карті це якісь такі шалені гроші, які до вас приходять. Просто чудовий здвиг. Але для того, щоб його побачити, вам потрібно бути відкритими, очі розплющити і ловити момент. Навіть зараз подивимось, де ви там маєте. І суд. Це може бути, ви виграєте справу в суді, якщо ви зараз десь судитеся за будинок, можливо, з чоловіком розлучення, за дитину, те, що відбудеться, все, що зв'язано з юридичними справами, то це, будемо сказати, для вас по кармі. Якщо ви до цього моменту, ребят, вели себе, як б таке слово гарне сказати, знаєте, може там правильно, чи чесно, чи по долі. Якщо ви добре себе поводили, вам Всесвіт зараз дасть дуже класний ответочка, є таке слово. Отримаєте все, що заслужили. Якщо ви до цього моменту вели себе неадекватно, то таке саме і отримаєте. Будь ласка, що у вас відбувається, щось пов'язане з судом, з такими кармічними подіями і вузловими подіями, як це я називаю, напишіть під відео, щоб інші змогли порівняти, що відбувається в скорпіонів. Ну, початок, я вам скажу, дуже непоганий. Давайте візьмемо наступну колоду. І питання, яке я задаю цій колоді, це Oracle of Visions. Що там у нас за візіон буде, яка трансформація відбувається, що треба змінити? Ну, прям тут два старших аркана. Що ви міняєте? Минуле ви міняєте. Бачите? Чоловік висвітлює минуле. Тут може бути справді і розлучення, або ем, як ви змінюєте своє бачення з минулого, теперішнє і на майбутнє. Оця ретроспекція, в принципі, ви знаєте, без минулого немає майбутнього. Но в даному випадку потрібно розуміти, що минуле має залишатися там, де воно є. Той, хто хоче зробити перший крок, може також по цим арканам, зразу вам просто судьба дасть такий шанс от все змінити, щоб закінчити і вже не дивитися. Вже в нас ретроградний Меркурій закінчився, слава Богу, вже всі, хто мали проблеми, з ними розібралися. І зараз потрібна не ретроспекція, а future, майбутнє, для того, щоб будувати. Чи ви хочете сидіти і сумувати в минулому? Дивимося з вами на наступній колоді. Колода, яка називається «Портрет жінок». Вона мені дуже подобається, вона якось перекликається з моїм Густавом.
Чи я в Густава, я не знаю, хто в кого. Густав в мене, чи я в Густава. Яка в нас ієрархія? Ми з вами подивимось на портрет жінки. Якою жінкою ви маєте стати? Якщо ви чоловік, то, хлопці, у вас також є чоловіча енергія і жіноча енергія. Тому приєднуйтесь до нас, подивіться, яка частинка для вас потрібна вам. I'm adorable. А тепер себе треба хвалити. Ну, слухайте, скорпіони, куди вас хвалити? Ви самі знаєте, які ви. Adorable, да? Нормальне англійське слово, яке означає я шикарна, я незвичайна. Дивіться, як вона класно. Пані вляглася і просять, да? Пам'ятаєте той самий фільм? От вам треба зараз влягтися і просто чекати, щоб вам судьба дала те, на що ви заслуговуєте. Ну, якщо до цього моменту, ще раз, ви були гарненькою дівчинкою або гарненьким хлопчиком і вели себе адекватно. От тоді влягайтеся і чекайте. А якщо ні, ну, то наступного разу вчіться, що так не можна робити. В кожного з нас є певні моменти, за які буває соромно, буває моменти, за які ми, які ми навіть не хочемо нікому розповідати. Є кожного скелети в шкафу. І от зараз ваші скелети, вони і повилазять. Давайте подивимось на наступну пораду. Це в нас таро відьмачок. Таке воно класне. Який ритуал треба провести або, можливо, на що треба звернути увагу для того, щоб ці зміни відбулися. Оскільки просто так хочу змінитися і нічого не робити, ну, ви знаєте, кіна не буде. І там не через те, що кінчик не прийшов, а кіна не буде через те, що треба скорпіоном щось робити. Що в нас є? Positive change. Ну, тут нема про що з вами балакати. Дивіться, вода. Афірмація для позитивних змін. Що ми тут бачимо? У вас водичка йде, ви в нас водний знак. І ви тут в човні, а ось ваш корабль. Тобто робите кар'єру. Якщо ви зможете... Зараз, де моя та карта? З минулого, бачите, у вас минулого йде якась ретроспекція, ви її залишаєте, ви йдете в майбутнє. Для того, щоб великому кораблю, то кажуть, велике плавання. Які ви афірмації можете робити? Що я заслуговую на краще. Я залишаю ем, те, що... І тут, ви знаєте, коли ви робите афірмації, не можна використовувати частку «ні». Ем, я залишаю те, що мене не задовільняє, не підійде. Вам треба подумати. Подумайте, напишіть під відео ваш варіант, як сформулювати це питання. Я залишаю минуле, напевно, да, і я йду в майбутнє. Я Радію моєму новому майбутньому. Дякую своєму минулому. От, в принципі, десь в таких афірмаціях кожен з вас може цим працювати. Ем, допомагають афірмації, оскільки вони збирають вашу увагу, то саме життя в моменті, коли буває в голові, ви собі думаєте, треба борща зварити, там треба термос купити. До речі, ми в Феніксі питали. Дуже класна фраза була. Класно мати термос восени, ніхто не знає, що у вас там є. Тому, може, ви думаєте, що в той термос налити, дитину зібрати, вас немає середини. А афірмації, вони вам просто допоможуть, ну, згадати, що в вашому термосі. Наступна колода. І питання, яке я буду задавати, це просто порада. Тому важливо для вас, що зробити. Поставте на мене на паузу, щоб я відпочила, помовчала, і ви помовчіть і подумайте. Ситуація, яка має вирішитись для вас. І буде порада. Або просто загальна порада для скорпіошків на жовтень. Слухайте, а як вас називати? От ви ж скорпіоніщі, скорпіошки, скарпи. Прям як та німецька група і Клаус Майне. Десь ви там ідете, все, ви уходите, десятка жезлов, жезлов, жезлов. Це закінчення. От вся та трансформація, про яку ми говорили, ви уходите в новий шлях. Шлях важкий. Ви бачите, воно там все сіре таке, але вогонь, бачите, це означає, десь там зверху для вас запалили вогонь. Е, ніякої ретроспекції, все, що було в минулому, навіть не до побачення, а чус. Дорога важка, дорога далека. Ви бачите, вона не тільки взяла, як в дівчинки, чемодан, хоча для нормальної дівчинки в неї дуже мало <laughs> своїх речей, треба ще більше. Береться свій досвід з собою, можливо, свої м, якісь переживання, але десять – це карта, яка означає все. Да? Ви знаєте, у нас від туза до десяти, і ви вже вирішили остаточно і уходите. Я вас з цим вітаю. Немає нічого кращого, і ще дно колоди троєчка жезлов. Тобто ви вже запланували і йдете. З Богом, шановні скорпіони, ідіть. Або пливіть, ну ви ж вмієте. І наступна колода сімдесят вісім дверей. Я кожному знаку зодіака розповідаю, да, що в цій колоді є, бачите, класно, ключ. На картах намальовані двері, зачинені, відчинені, башні. І коли практик використовує, я використовую цю колоду, то я вам зараз пропоную таку справу. Подумайте про двері, в які ви хотіли б зайти. Можливо, ми запитаємо, що треба, щоб їх відчинити. Або, може, треба зачинити і забити ті двері гвоздями, щоб ніяка с-, ем, хто в нас на букву С? Самостійна людина звідти не вилізла, хай там собі сидить. Тому думайте про двері, куди ви хочете йти, не хочете йти. А я витягну карту, ми подивимось, що вам треба.
Взагалі напишіть, чи цікава така, упс, вилетіла карта, постановка питань. А, ну, давайте, як вона вилетіла. Вилетіла карта. Десятка. Чого в нас десятка? Кубків. Веселим пірком та за свадібкою. Це означає, що те, що ви задумали собі, воно закінчиться круто. Десятка – це остання карта. От як тільки що була десятка, у вас важка жезла, ви бачили, як ви таку уходили, да? А це карта, коли ви входите і ви виграєте. Ви будете щасливі в кінці вашого шляху, яким ви йдете. Де та карта? Достану, да? Зараз. От ви бачите, як важко. Важко, важко, важко ви йдете. Але кінець вашого шляху – це перемога. Це, можливо, зустріч з новою людиною, це, можливо, нова робота, але це те, коли ви виграєте. Виграєте емоційно, у вас буде об'єднання з іншою людиною. Це просто-просто круто. І ще й, щоб так, дно колоди, да, королева Пентаклів. Тому я вас вітаю, скорпіони, ви, у вас прям джекпот, один з кращих розкладів для всіх знаків. Я бажаю, щоб інформація, яку я вам зараз за допомогою карт дала, була вам на благо, використайте її для того, щоб зміни були найкращі. Побачимось!